Комфортний сон та бадьорість зранку – це бамбукові ковдри та подушки від торгової марки Руно. Натуральне бамбукове волокно дуже м'яке і легке, але при цьому міцне і, головне, гіпоалергенне. Завдяки структурі бамбука забезпечується відмінна мікроциркуляція повітря, а завдяки додаванню поліефірних волокон більша витривалість. Чохол бамбукових ковдр та подушок виготовляється із 100% бавовняного тіку або з мікрофібри в білому та салатовому кольорах. Ковдри виготовляються в різних розмірах від полуторного до євро. Подушки середньої жорсткості представлені в двох варіантах – стебновані та нестебновані, розміром 50 на 70 і 70 на 70 см. Бамбукова колекція зробить ваш відпочинок приємним і повноцінним. Придбати бамбукові ковдри та подушки або інші вироби торгової марки Руно можна в нашому інтернет-магазині за адресою shop.runo.ua.